Так, супер, чудово, дивіться. Одразу хочеться з вами поділитися чимось цікавим, тому що, коротше, думав нещодавно і зрозумів про себе таку штуку, що, значить, в дитинстві мене більше за все часу виховував телевізор. Тому що батьків часто не було вдома, і вони, значить, були в якихось роз'їздах або на роботі. І вони мене просто садили перед телеком і такі: тепер це твій родич, давай, <laughs> все, спілкуйтеся з ним, все нормально. Бачиш, який пузатий, як кінескоп, прям як у баті, давай, спілкуйся. І я міг прямо, знаєте, цілий день сидіти і наповнюватись відсилками до попкультури 80-х, 90-х і 2000-х. В основному для того, щоб потім люди під відосами писали, а можна менше відсилок на попкультуру 80-х, 90-х і 2000-х. І я радий, що зараз зйомка, тому що все, що я можу сказати цим людям, це: а смажених цвяхів не хочете? Я кажу, смажених цвяхів не хочете? Ні? От зараз люди, які зрозуміли, вони такі, круто, хтось не зрозуміє, але в інтернеті хтось роз'їбався просто. Він такий, їбать, черепашки ніндзя, мужик сходу на першій хвилині, нічого собі, що відбувається? І щоб ви розуміли просто, наскільки багато я дивився телевізор, прям, ну він, знаєте, він мене створив, він мене просто оформив. Тому що мій батя використовував мене замість газети. Не те, що, типу, в махорку в мене <laughs> заворачував і курив. А просто він приходив додому, вмикав телевізор і такий, у нього не було під рукою телегіда, теленеділі, він такий: Саня, а що там показують? І мені потрібно було декілька секунд, щоб я такий, значить так, це Деніель Дей-Льюіс, Леонардо Ді Капріо, Камерон Діас у фільмі режисера Мартіна Скорсезе «Банди Нью-Йорка». 10 номінацій на Оскар, 2 премії Бафта, 2 премії Золотий глобус, і батя такий, все, хватить, все, виставимо далі. Він включає наступний фільм, і я такий, значить так, це молодий Мет Деймон, молодий Бен Аффлек, по-любому режисер Гас Ван Сент, значить, це розумник Вілл Хантінг, батя такий, господи, ні, далі, пожалуйста, все, давай далі. І він включає, такий, о, каже, а це щось таке знайоме, що це? І я дивлюсь, і я розумію, що мене, знаєте, чуть-чуть трошки починає воротить, а значить, це може бути тільки одне. Я кажу, папа, це якась дрочь з Михайлом Пореченковим. І він такий, о, оце контентик, <laughs> хорошо, зараз будемо щось підпівасне дивитися, супер. Пиво не фільтроване, контент не фільтрований, те, що треба, погнали, супер. Хочеться чогось зрозумілого. І я не міг зрозуміти, чого папа хоче по телеку дивитися щось зрозуміле, тому що ми жили на Дарниці, і ти буквально в окно виглядаєш, і там все те саме, тільки кращі якості і сюжети поцікавіше. <laughs> Ті самі бандитські розборки, <laughs> той самий сленг, жаргон, все, що потрібно. І я в дитинстві прям дуже сильно угорав по бойовиках, передивився їх всі, Марк Дакаскас, Девід Хассельхоф, Роберт Де Ніро, теж він в бойовиках був. І я не міг зрозуміти тільки одного. Чого герої бойовиків завжди вибирають такий дивний спосіб самолікування?
Що вони з собою таке роблять, як вони себе так зцілюють? Що ви просто розуміли? Ми сидимо, значить, з папою, дивимося ICTV, показують фільм «Команда» з Шварценеггером. Шварценеггер летить на літаку, йому потрібно на землю дуже швидко, він стрибає без парашута, бо нахуй парашут Шварценеггеру. Він такий, мені потрібно терміново, парашут мене тільки уповільнює. Він летить, як кілок встає в землю, <laughs> просто встає, і у нього вивихнуто плече чогось. І він такий, так, дерево, потрібно дерево. І він підходить до дерева і починає жорстко хуярити дерево плечем. Він такий, давай, сука, давай, на місце, давай, окей. Я сиджу малий, взагалі не відповім, ну, не розумію, що відбувається. Я такий, чого ти б'єш дерево, Шварценеггер, успокойся, бий пілота, це він винен. І він такий, да, Санька, правильно кажеш, I need to get to the chopper, і стрибає назад на літак. І я такий, папа, можеш пояснити, що відбувається, будь ласка, що з каналом ICTV <laughs> і що з цим фільмом? І він такий, я сам охуєвший, якщо чесно. Як він назад на літак застрибнув, я сам не розумію, це, походу, монтаж. Но плече він собі вставляє, тому що у нього немає лікаря, і це такий дивний спосіб лікування. І я думаю, це спосіб лікування? Тому що для мене це виглядає, знаєте, як спосіб поглиблення травми. Типа Шварценеггер незадоволений своєю травмою, і він доводить її до свого рівня. Він такий, ні, ну я губернатор, хуля, ну що це таке? Просто вивихнути плече це ні, давайте щось якось виверніть мені її по-нормальному. І я одного разу впав з дерева, і я такий думаю, Шварценеггер мене навчив, щас я щось зроблю. Я підходжу до дерева, б'ю і такий, ах ти, сука, Шварц. <laughs> Ах ти, перекачана ти, сука, така. Що ж ти таке робиш? Ще губернатор, тобі люди довіряють, а? От ти, от. Ти за людей тут тільки дятлів насмішив. І збоку Вуді Вудпекер такий, хе-хе-хе. Я такий, окей, окей. Тут би класно сказати, that's all folks, і з'їбатися, но у мене ще 10 хвилин матеріалу, пробачте. Тут одна відсилка стоїть, щоб ви розуміли. Просто я замість, коли мене знімають на камеру, замість мене буде просто отак шрифт якийсь, <laughs> там просто можна буде перейти за посиланням. І найголовнішим, як сказати, опонентом, найголовнішим чуваком, який конкурував зі Шварцем з дивними методами лікування, це був Сильвестр Сталлоне. Тому що ми дивилися фільм «Рембо», і прям Рембо теж, він відстрілюється від ворогів, він його ранить в руку, він сідає за укриття, і починається дуже дивний двіж, тому що він дивиться на свою рану, потім дістає кулю свою, я думаю, що ти зараз будеш робити? Потім дістає ніж, і ніж завжди був якихось аномальних розмірів. Просто він його дістає і такий... Сергій Бубка, держи, будеш прыгать шестом зараз, хорошо, так. Я дістаю далі. Тому що він був, знаєте, він був як заточена лопата. <laughs> Просто він був занадто широкий, щоб бути ножем, і занадто довгий, щоб, ну, нічого не компенсувати. Тому що я на нього дивлюсь, і я розумію, що в деяких префектурах Японії це катана, в деяких областях України це заточений шлагбаум.
Для нього це мультитул, яким він справляється з широким спектром проблем. Від відкриття жестяних банок до ворогів, які все тримають в собі. Він такий, я психолог, зараз ми з цим справимося, не переживайте, все нормально. І він дістає ніж, дістає кулю, сидить. Я думаю, як ти будеш зараз лікуватися, чувак, цікаво. Було прикольно, якби він парацетамол просто такий, оп, і все, і <laughs> заснув. І він, значить, він починає розрізати кулю, засипає порох собі в ранку. Я такий, цікаво, зараз щось буде інтересне. Потім він дістає запальничку, запальничка теж непроста. Він дістає, показує в кадр, а там орел, який тримає пурпурне серце, який тримає орел, який тримає пурпурне серце, і так рекурсія вплоть до демократії самої, знаєте, так от уходить вниз. І він, знаєте, він її завжди відкривав таким витонченим жестом. Він такий, отак от. Він робив отаку штуку, начебто Гаррі Поттера на X10 дивишся. Він такий, експеліармус. Каже, такий, знаєш, ти хочеш визвати таксі, але дуже стісняєшся. Ти такий, просто, от. Начебто ти торгуєш піщеними годинниками і дуже швидко показуєш асортимент. Я, все, у мене щось є, але ви на це не подивитесь. І він підпалює запальничку, дивиться на свою ранку, дивиться на вогонь, я дивлюсь на нього, він дивиться на мене, він такий, ти знаєш, що зараз буде. Я такий, ніхуя, Сталлоне, я взагалі не здогадуюсь навіть. І він підносить вогонь до ранки, підпалює його і такий, ааа! І я такий, а що ти хотів, Сталлоне, мужик? Нахіра ти перетворив себе на бенгальський вогник щас, а? Тобі було боляче і скучно, і ти такий, я хочу, щоб тільки боляче було. <laughs> Щас чисто фейерверк. Я буду як римська свічка стріляти в типов. <laughs> Просто. І я теж питаю у папи, кажу, папа, ти доросла людина, ти лікар, будь ласка, розкажи, що відбувається. <laughs> Я хочу розібратися, що відбувається з телебаченням. Він каже, ну дивись, це такий спосіб знезараження, щоб він, значить, не підхопив ніяку заразу, ніяку інфекцію. І я думаю, ніхіра собі, який впевнений в собі Рембо, якщо коли його оточують 300 ворогів, два гелікоптери і один дуже злий тракторист, який схожий на Саддама Хусейна, все, про що він думає, це щас головне не захворіть. Він дістає ніж, дивиться на ворогів і такий, це тимчасові труднощі, нормально, щас. Головне тримати ноги в теплі. А якщо в мене завтра температура буде, а? Як я буду гелікоптери луком збивати? Каміння просто так в людей не покидаєш, ні, це все, це жорстко. Він такий, треба в'їбати вітамінку. І він знімає з пояса змію, <laughs> яка у нього одночасно і бурдюк, і пояс, і ремінь, і все, що завгодно. Бере вітамінку, дістає патрон, там у нього теж вітаміни, він його розкусує. Він міг так зробити з першим патроном, ну так ножиком не повийобиться, розумієте? Тому він розкусує патрон, засипає його в змію і чекає. І там літають кулі, вороги бігають, всі такі, Рембо, чого ти нічого не робиш? Він такий, у мене шипучка розтворяється, почекай, да. Щас, секунду, ще не розчинилася. Він такий, да пий вже йобану шипучку. Тоді він зав'язує змію і каже, дивись, прикол. Просто втрусить її, щоб вздулася п'янка, відкриває її, як банку дешевого пива, вйобує, головою розбиває і такий, і йде просто всіх ворогів перемагати. Чуваки такі, ну хорошо, окей, нам це подобається. Це цікавий момент, Рембо, молодець.
Я хотів вийти зі змією, чесно, але важко знайти <laughs> на сцені 6. Бля, йобані змії, до речі. Ви розумієте? В кожному фільмі, дивіться, от в кожному бойовику, ви ще згадаєте, в кожному бойовику от був момент зі змією. Як в кожному історичному фільмі був момент з кілками, де чуваки гострять колья, знаєте? Неважливо, про що історичний фільм, хтось підходить до Вільяма Воллеса і такий: нормальний кілок? Ми хорошо заточили, Вільям Воллес такий: да, все, іди, все нормально. Потім такий, ми в поле знаходимося, де він кілок взяв? <laughs> Що відбувається? Або коли, знаєте, в Трої мені особливо подобається момент, коли чуваки висаджуються на піщаний берег і одразу починають стругати кілки. Я такий, що ви мідії, ракушки, рапани купили? <laughs> Типу, звідки у вас коля? Там же піщаний берег. І так в кожному фільмі, в кожному бойовику був момент зі змією, і всі герої по-різному справлялися зі змією. Тому що когось кусала змія, і він починав одразу висасувати отруту, і зробив це так сильно, тому що у нього не легені, якийсь вакуумний насос, і він собі холестерин почистив ще, і вообще все, і було краще, ніж до того. Когось кусала змія, він шукав якісь трави, щоб зробити протиотруту. Сталлоне просто, якщо його кусала змія, він такий, хулі мене бурдюк кусає. Якщо його кусала змія, і у нього вже був бурдюк, і він чув, що десь гримить гримуча змія, він такий, тихо, тихо, щас. Це пояс. Так, це пояс і портмоне. Ми біля ательє. Тихо, тихо всім, щас. Може собі зроблю, як у Ніколаса Кейджа піджак. Хорошо, щас, щас, щас щось буде. Ну, мій улюблений був момент, коли хтось ловив змію і такий, повзи. Доброта, мир. Це інший фільм, це не бойовик. Це фільм про Ганді. Це біографія Ганді змія. Не переживай, хулі ти змія, чого ти така зла? І змія така, Ганді, ти перший, хто заговорив зі мною. Ганді, знаєш, як важко в офісі роботи? Знаєш, як тяжело, знаєш, як важко змії з кулера попити, а? Це ти можеш зробити оце? Я так не можу, я підповзаю до кулера і починаю ядом стріляти. Оце. Я звикла в очі стріляти, я холодна вода, гаряча вода, холодна вода, гаряча вода. Весь яд розплескав. Хочу вкусити стаканчик, всі стаканчики прокусані. Знаєш, як важко пити з прокусаного стаканчика, Анді? Я кусаю, вода виливається, я наливаю, вода виливається, потім приходить Рембо і з мене п'є. Зроби з цим щось, Ганді. І Ганді така класна історія. Піздуємо за соллю. <laughs> Окей, будемо збирати. Ой, <laughs> боже. Ну це отсылка на Ганді, звісно, це жорстко в стендапі, но що робити, ребят? А! Боже, як я міг це забути? Блін, я так в дитинстві по Джекі Чану угорав, ви собі просто не уявляєте. Я в дитинстві, якщо у мене були якісь судоми, <laughs> я уявляв, що Джекі Чан, бо я такий... Я просто сплю і такий, отлично, супер. Немножко кунг-фу, хорошо, те, що треба. Або дуже невпевнений в собі Рікі Мартін, <laughs> або Або трошечки кунг-фу. Віва лока. Блін, і мене найбільше все, ну, в житті, мене колись вразив фільм «Хто я?» З Джекі Чаном. Ви дивились? Дивились, хто я? Хто ви? Хто ви? <laughs> Хто ви? Ви знаєте відповідь на це питання. І це був прям унікальний фільм, тому що, значить, там Джекі Чан, він втрачає пам'ять, а він до того був бійцем спецпідрозділу настільки елітного, що він навіть жуйки не міг просто хавати. Він просто брав і робив ось ці штуки. Він брав жуйки, кидав їх об землю, брав, підкидав, якось дві штучки брав, робив. Я одного разу, ну, спробував одну так зробити, такий: чувак, як ти це робиш? Вони просто тіряються. І, значить, і це фільм, і він, значить, втрачає свідомість. Він приходить в селище бушменів, вони його розмальовують, і він вроді чорний, а вроді китаєць. І в 90-х пов'язка взагалі люта була, тому що там ти дивишся і думаєш, тільки тоді можна було такий контент знімати. І потім у нас така різка склейка, і нам, значить, показують якесь раллі, якийсь Дакар, їде чувак на автомобілі, і він, значить, в пустелі застрягає, виходить з автомобіля, бачить, що у нього якісь проблеми з двигуном. Він хоче його розібратися, і, звісно ж, змія. З'являється змія, і вона така: це тобі за кулер, сука, щас ми з тобою справимося. Його кусає змія, і чувак починає від'їжджати, тому що він професійний водій, навіть без тачки він починає від'їжджати просто. І з'являється Джекі Чан. І він, значить, дивиться на це все, він розуміє, як це все виправити, він бачить пальма, там кокос, він бачить автомобіль, він бачить чувака, якого вкусила змія, і він, значить, що робить? Він знімає колесо, витягає з нього шину, надягає його на ноги, починає залазити на пальму, збиває ліктем кокос, кокос падає вниз, Джекі Чан падає за кокосом, десь Шварценеггер такий: хорош, нічого не вивихнув, молодець, братан, <laughs> все круто зробив. Джекі Чан дістає два ніпеля, включає автомобіль, починає їх затачувати, потім знаходить шнур, об'єднує їх, робить чуваку капельницю, тип такий: ох, ніхуя собі кокос вставляє, ніхуя собі, Джекі Чан, оце ти чисто китайський магнат, те, що треба. Джекі Чан розуміє, значить, що треба визвати лікарів, а в нього тільки радіо. І він такий бере слину і пісок, ремонтує радіо, дзвонить чувакам по радіо. Приїжджають чуваки, такі: на, як ви нас по радіо визвали, що за хуйня відбувається? Тепер радіо на 4 хвилі більше ловить. <laughs> І чувака є, ну, є капельниця. І я просто в цей момент сижу і такий: папа, пояснюй. Я не розумію взагалі нічого. А у мене папа лікар. І я кажу: слухай, так взагалі буває? Він такий: ти знаєш, синку, тільки так і буває взагалі. Щоб ти розумів, це взагалі документалка. У нас на четвертому курсі медичного якраз екзамен по пальмам був. На п'ятому екзамен по ніпелям. Якщо ти в державній клініці працюєш, то у тебе з ліків буквально вода, слина і кокос. Якщо знайдеш пісок, можеш відремонтувати радіо. А це перший заход в рентген-кабінет. О, все, клініка розширяється, молодець. Раджу знайти пісок. Має бути вода. Взагалі, знаєш, це, ну, ми кажемо, що це спеціальна вода. Але взагалі-то це вода спеціально для цього випадку. Ми її просто з крану набираємо, і це вода спеціально для тебе. Різно буває, холодна, гаряча, дивлячись, чим хворієш. Якщо жар, то холодна. Якщо озноб, то гаряча. Все нормально. Має бути ще фізрозчин. Ну це розчинений піздьош, якщо чесно. Просто ми в нього кажемо, виздоровлюй і даємо тобі. Оце наше лікування. І я в якийсь момент зрозумів, що у мене папа, він, знаєте, він теж герой бойовиків. Тому що реально ми з ним йдемо по вулиці, і він щось іде, розмовляє зі мною, і потім такий.
Щас щось. Щось серце болить щас. А, нормально, все, пішли далі. І я такий, цікаві знання, папа, окей, хорошо. Хочеться, щоб якось розказав побільше. Так, дякую, друзі, на цьому в мене все. Ви чудова публіка.